Документальну історію лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді презентували громадськості Юрій Яцина та Йосип Турак. Видання приурочили до 150-річчя медичного закладу. Щоб зібрати всю необхідну інформацію для книги, співавтори опрацювали великий об'єм документів та архівних джерел не тільки в Україні, а й за кордоном. Видання охопило періоди заснування лікарні, її становлення та розбудови під керівництвом Андрія Новака. Книга складається з 11 частин, в яких оповідають не тільки про історію, а й про лікарів та медперсонал, пацієнтів, лікування, фінансове забезпечення та структуру закладу. Над першим томом співавтори працювали майже 10 років. Зараз вже мають певні напрацювання і для наступних книг.
Через історію лікарні проходить вся історія Закарпатської області, починаючи від Австро-Угорщини і кінчаючи теперішнім часом. Матеріалів дуже багато, тому що це тільки перший том книги. Книга 600 лишнім сторінок, і вона охоплює якраз період 1866 року, коли лікарня отримала місце, де зараз знаходиться, і фактично період діяльності Андрія Новака, який керував ним 54 роки, і всі питання, пов'язані з історією лікарні, дуже багато вивчено таких моментів, які просто виплили із минулого. Так що, пам'ятаючи минуле, ми маємо надію на майбутнє.
Матеріал паралельно ми збирали матеріал, звичайно, і на майбутнє. Ми спочатку не знали, що вилиється в три тома. Спочатку думали про два, але не поміститься. І цей том перший кінчається виходом Новака на пенсію. Це умовно ми так поділили такий період, 1928 рік. Новак вийшов на пенсію, лікарню передав другому керівникові і почалася діяльність уже лікаря. Це буде другий том, він буде охоплювати період 1928 року до 1945-46, коли тут такий перехідний період був. А тоді вже буде радянський період лікарні.